Мої ріднесенькі, утро настало, восьма година, а ми отримали дуже багато колбаски. Ви знаєте, що колбаску ми отримуємо там два рази в неділю, раз в неділю. Одна партія приїхала сюди і одна на понеділок їде в Яремче. Ми вже ділимо на дві частини. Значить, сьогодні ми отримали дуже багато махана. Махан – це йде говядинка, ціна його сімсот гривень за кілограм. Говядина з, говядина з вишнею теж йде сімсот гривень за кілограм. Кролик з фісташкою теж сімсот гривень за кілограм. Кролик з вишнею теж сімсот гривень за кілограм. Мої хорошенькі, оця вся колбаска, це йде сировялочка. Зайчик, іди до мене ближче. Вона йде сировялка. Ціна її сімсот гривень за кілограм. Отут колбаска у нас іде, Костік, іди до мене. Махан і курхан. Ціна її теж сімсот гривень за кілограм. Дівчатки, мої мальчики, дивіться. Костік, відходь, зайчик. Дивіться, махан, курхан – це дуже тверда колбаска. І київська теж, тому що одна дівчинка у нас взяла київську і написала мені в інстаграм: Світуля, вона тверда. Дівчатка мої, вона завжди тверда. Це сировялочка. Дивіться, оця колбаска, отак от ми її бачите, ми її нажимаємо. Ну, нею можна тако дербелизнути хорошо. Вона, знаєте, коли сама вкусна? Коли вона хорошо постоїть, підсохне. От коли вона підсохне, тоді вона найсмачніша. Значить, дивіться, махан, курхан, київська, утка, з, е, кролик з вишнею, кролик з фісташкою, стоїть сімсот гривень за кілограм. Отака обалденно класна колбаска. Вес колбаски, Костик, на вес я зайчик ставлю. Дивіться, вес такої палички, Костик, іди до мене, зайка. Допустим, махан двісті тридцять вісім, курх, ма- е, курхан, махан двісті дев'яносто, кролик е, з вишенькою сто дев'яносто гривень, практично так, сто сімдесят вісім гривень, уточка, ой, вишня, говядина сто шістдесят вісім. Дивіться, кожна колбаска, вона різна по-своєму, кожна колбаска, вона смачна по-своєму. Значить так, махан, курхан сімсот гривень за кілограм. Зараз я вам покажу її в розрізі. Ми ж її робимо і долічками. Значить, махан це йде говядинка. Кролик з вишнею, тут прям фісташки дуже-дуже багато. Потім говядина з вишнею, вона така тверденька колбаска. Ціна її теж сімсот гривень за кілограм. Що треба її врізати. сімсот гривень за кілограм. Якщо вдруг вам багато, вона тверда сама по собі. Ось тільки я розріз покажу, зайчик. Значить, дивіться, це у нас іде, йде до мене, зайка. Це йде говядина з вишнею. Бачите, вона така. А, зараз я ще розріжу кролик з вишнею. Вона м'ягенька, це сировялочка. Значить, дивіться, говядинка, вона йде плотненька колбаска, бачите, вона йде тверда, ну вона дійсно тверда. Вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Костік, іди покажу. Кролик з вишнею. Бачите, от іде кроличок і от іде вишенька. сімсот. Потім кролик з фісташкою. Подивіться, скільки тут фісташечки в ньому. Бачите, кролик з фісташкою теж сімсот. І говядинка, хто любить говядину, вона сімсот гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас, точки в нас дві, одна привоз, одна Яремче. Але товар і ціни скрізь однакові. Товари ми беремо дуже-дуже багато. Що ти так робиш? Так от, я вже, знаєш, якщо ти робиш так от, я вже починаю мовчати. Значить, дивіться, е, колбаску ви знаєте, що ми, коли ми її получаємо, ми вам її показуємо. І ще я вам вже казала, що ми робимо отаке асорті. Дивіться, Отаке асорті, це з ліберської колбаски, воно стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, і в ньому, дивіться, от воно виходить на чотириста двадцять три гривні. Якщо ми робимо таке асорті, да, допустим, ну я примірно вам беру отаке, це взагалі маленьке буде, воно по сімсот гривень за кілограм на двісті сорок, але е, десь двісті сорок, десь триста п'ятдесят, тому що чим длінша колбаска, тим ми ріжемо її пополам. Так що, мої ріднулечки, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Махана ми отримали, ми сто паличок взяли, тому що махан, дивіться, оцей махан, він м'ягенький. Зараз я вам покажу. Оцей м'який, да, бачите, він так ламається. А отакий махан, це твердий. Дивіться, він іде різний. Подивіться, Костік, диви, як я показую, бачите, цей прямо гнеться, а цей не дуже гнеться. Це йде плотніша колбаска. Але і то, і то стоїть сімсот гривень за кілограм. Ми взяли там, скільки паличок сімдесят він дав, е, говядина з вишні. Ви знаєте, вона кожна колбаска продається по-своєму, вона вся по-своєму вкусна. Ми робимо нарізочки. Не забувайте, що в нас є отакий хамончик, п'ятсот гривень, полкіло п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Хамон іде зачищений і дуже смачненький. Кожний хамончик іде переложечка бумажечкою. Значить, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі. Не забувайте, що в нас є палички з коніни. Вони теж стоять сімсот гривень за кілограм. Вони дуже смачненькі, вони не похожі ні на що. Ще я хочу сказати, що кожна колбаска, вона відрізняється вообще вкусом, привкусом, вона не похожа ні на що. От говядина, в неї один вкус. От, допустим, кролик з фісташкою, в неї другий вкус, махан третій вкус. Кожна колбаска, вона вкусна по-своєму. Так що, мої хорошенькі, товариші, ми кролика з фісташкою ми взяли сто п'ятдесят паличок. От е, саме таке, бо дівчатка питають, що саме ходове? Ви знаєте, воно все по-своєму саме ходове. А от кролик з фісташкою, махан, ну хто любить говядину, хто любить кролика, хто любить свинину. Ви знаєте, ми стараємося вам підходив, тому що асортимент дійсно дуже великий. Ну я думаю, що із самого великого ми зробили такий, знаєте, самий великий. Потім не забувайте, що в нас є отака слоєчка. Ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, питають, що таке слойка. Дівчатка, мої хлопчики, слоєчка, це йде м'ясо, ось іди до мене. Дивіться, і м'ясо, і колбаску. Бачите, слоєчка того, слоєчка того. Вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ця, е, ви знаєте, кожне м'ясо, кожна колбаска не похожа нічим. Воно все йде різне. Одним словом, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі сьогодні. Потім ми поїдемо в Яремче. Але і товар, і асортимент у нас один і тот же, і ціни. Дівчатка мої, ми працюємо з сьомої до п'ятої години. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Написали город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. Ми вам скинули суму, рахунок ви оплатили, коли є оплата, ми вам відправляємо. Так що замовлення приймаємо з восьмої години до тринадцятої години. Ми вас всіх I love you.